Моя <clears throat> улюблена фіалочка Tina's April Fantasy. Така весняна, фантазійна красунечка порадувала мене химерним окрасом квіточок і листочків. От на них теж проявляється така химерна смужка. От зараз її не дуже добре видно. <clears throat> Трошки отакий шкідник, як протяг, пошкодив листочки, було відкрите віконечко і появилися такі пошкодження. Дуже гарний сорт. Бачите, видно тут смужки, смужечки такі від смужки химерності на листочках. Дуже гарний сорт, акуратна розеточка. Квітун цвіте, радує цілий, ну не знаю, він безкінечно цвіте. Дуже гарно, дуже красивий сорт, дуже я ним задоволена. Раджу всім придбати його, розвести собі і тішитися красою ніжних весняних квіточок.